Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Я сьогодні з вами тут, на кухні в хаті. Єдине, прошу пробачення спочатку, що я в рукавичках, бо пошкодила манікюр. І хочу приготувати з вами дуже класну закуску з баклажанів. Я вже робила собі одну порцію цього року. Ми з'їли з задоволенням, посмакували, вирішила вам відзняти, показати рецепт. Я робила вже не один рік, і це дуже класна закуска. Дуже. Її всі знають, але не всі знають рецепт. Дивіться, овочі в мене всі мої свіженькі, ви знаєте, що вирощували разом зі мною. Дивіться, для цього нам знадобиться, для цього рецепту 4 баклажани, 4 баклажани, одна цибулинка, одна морквинка, одна перчинка, бачите? Отакий. 3 зубки чеснику і можна зелень. Ну, я зелень класти не буду, можна петрушку або кріп. Найперше, що ми зробимо, це поріжемо баклажани. Зараз хвилиночку. Баклажани треба порізати кружальцями і трошки присолити, щоб пішла лишня гіркота. Кружальці, дивіться, отакі, плюс-мінус, от бачите. І потім ми ці баклажанчики обсмажимо на олійці. Так, зараз я все переріжу. Дівчатка, дивіться, перерізала я всі баклажани, бачите? І тепер я їх трошки посолю. Тут зовсім буквально там отак. Трошки-трошки. І перемішаю. Хай вони постоять, щоб пішла гіркота. Поки баклажани помішалися, постоять, пустять сік і гіркота піде. Дивіться. Цибулю, одну цибулину можна порізати напівкільцями, можна четверть кільцями. Ви дивіться вже, як там у вас виходить. Так, дівчатка, дорізаю я перчик. Часник тут на часникодавку. Тут все дуже-дуже просто і дуже швидко готується, а виходить дуже смачно. Всі пропорції я пропишу під відео, але кажу зразу: 4 штучки баклажанів, перчинка, цибулинка, морквинка. Все. Моркву натираю на корейську терку. Так, дівчатка, натерла моркву, нарізала овочі. Тепер беремо баклажани і вони вже трошки постояли, пустили сік. І тепер їх викладаємо на серветочку, щоб пішла лишня волога. Щоб вони ж вам не стрибали потім на сковороді.
І зараз буду обсмажувати. Дівчатка, баклажани в мене тут смажаться, бачите, я всі обсмажу і далі покажу. Так, дівчата, бачите, я обсмажила ось баклажани, дивіться, отакі. І тепер ставлю сковорідку. І що роблю? Все дуже просто і дуже швидко. Виливаю трішки олійки, трошечки. І викидаю сюди цибульку, перчик і моркву. І обсмажую. Без кришки, без нічого, щоб вони тільки-тільки просмажились. Не треба його піджарювати, зажарювати, ну, протушувати до м'якості. Треба, щоб воно було таке, ну, наполовину, скажімо так, сиреньке. Так, дівчатка, змішала я сині із, ну, баклажани з перцем і з підсмажкою своєю. Тепер додаю сюди, поки воно ще тепле, пів чайної ложки солі. Тут дуже просто все запам'ятати. Так. 2 чайні ложки цукру. Без гірки отакі просто. Так, 2 ложечки води столові і 2 ложечки оцту, також столові. Дуже просто запам'ятати. Весь рецепт, всі пропорції я опишу під відео, натиснете на кнопочку більше. І тепер перемішую і залишаю маринуватися 6 годин у холодильнику. Можна робити і лишати на ніч. Дівчата, це дуже-дуже смачно. Дуже сині, не пережарюйте, так, тільки щоб вони обсмажилися трошки і все, щоб воно було все таке хрумтюче. Все, ну воно вже зараз пахне. А на сьогодні вам миру, добра, спокою, затишку і всього самого найкращого. З вами був канал Сільське життя, жартома і всерйоз. Будьте мені здорові! У наступному відео я розкажу два рецепти зелених помідорів. Мене просила підписниця, глядачка моя, а я загубила коментар, я вас загубила. Тому я вам зачитаю, а ви собі запишете.